Привіт! З вісімнадцятого лютого нарешті розблокували доступ до ChatGPT з України. Тому для того, щоб зареєструватись, вже не потрібно нічого вигадувати. В цьому відео я покроково покажу і розповім, як швидко зареєструватись у ChatGPT. Тож пишемо у Google ChatGPT, переходимо на ось цей сайт. Про всяк випадок посилання на сайт залишу в описі під відео. На сайті тиснемо «Спробувати ChatGPT», тиснемо «Зареєструватись». Далі нам дають можливість обрати способи реєстрації або ввести електронну пошту, авторизуватись через Google чи Microsoft аккаунт. Давайте зареєструємось через Mail. Вводимо вашу електронну пошту та тиснемо «Продовжити». Наступний крок – потрібно придумати та ввести пароль. Тиснемо «Далі». Тепер потрібно підтвердити вашу електронну пошту. Переходимо до пошти та підтверджуємо. Далі вводимо ім'я. І останній крок – вводимо ваш номер телефону та отримаємо код. Ось і все, тепер ви можете користуватись ChatGPT. Для того, щоб почати користуватись, достатньо написати та відправити запит. На моєму каналі ви можете знайти відео з прикладами використання ChatGPT. Я даю завдання штучному інтелекту, а він їх виконує. Достатньо цікаве відео вийшло. Рекомендую до перегляду. Якщо було корисне відео, буду вдячний за вподобайку та підпис на канал.